Давненько не виходила в ефір. Сьогодні, вставши в 4:30, роблю, роблю, поки їх всіх погодувала, поки всіх прибрала, розлила води. В неділю завжди всі хочуть бути виходні допомічники, тому приходиться робити самі. Будь ласочка, робіть репости. Робіть репости любого відео, якого ви в мене бачите, тому що нам дуже важко. Без вашої допомоги нам справитися, ну і вижити дуже-дуже важко. Але вчора я зайшла в прямий ефір, тому що зараз весь інтернет переповнений, що сказ, що померла жінка від сказа, і щоб ви розуміли, їхавши в лікарню по дорозі, це дуже багато викинутих мертвих хворих тварин, на яких неможливо дивитися. Їх викидають ще живими, звісно, але їх просто збивають машини. Люди, як з ума посходили, бояться за своє життя. Весь інтернет заберіть, подивіться, підскажіть, що це не сказ. Тому, будь ласочка, не переживайте. У нас в Україні більше шансів померти від шахеда чи ракети, чи від сказа. Правда, заїнька? Тому наскільки це важко, що бачити, що ці тварини нікому не потрібні. Бо саме перше, у тварин бувають різні хвороби. Це і забій головного мозку чомусь може бути, вкусила собака десь не там, де надо. І тому тварина може і піною, і тіліпатися. Повірте, всі це в мене випадки ці були, ці всі тварини живі, я разом з ними. Тому не спішіть робити висновки. Вже в місцевій групі також знайшлася якась, як завжди, недовольна жіночка, які не мішають тварини, які ходять по місту. Зараз всі міста переповнені тваринами, вони всі вакциновані, вони всі від сказу, тому що в кожному місті є волонтери, які дуже переживають за цих тварин, за життя цих тварин. Тому робиться все можливе, ще більше, ніж у деяких людей удома. Що ще хочу сказати, що в нас вижити в Україні зараз це взагалі, ну, нереально. Дуже хочу всім подякувати, що ви підтримуєте, що ви за мною, тому що в нас дають світло, сутки є, троє немає. Я встаю в 4:30, спішу в хаті все зробити. Багато хворих, старих, сліпих, спинальників, тому їм постійно потрібне якесь лікування. Від лікування бігом ти дали світло, ти біжиш на двір також, щоб поспіти, вигуляти, щось зробити. Опять, коли дали світло, ти вже біжиш опять кудись. Зараз неділя, я з 4:30 на ногах. Чому спішу так швидко говорити? Можливо, хтось щось почує, хтось щось допоможе, можливо, хтось зробить репост, тому що я роблю все можливе, щоб врятувати тварин з вашою допомогою. У мене, виходить, два притулки, і тому між ними постійно приходиться їздити. Притулки, я дуже слово це не люблю, але, на жаль, приходиться так називати, тому що це просто ми не живемо за що, що нам допомагає держава. Я живу, і інші волонтери, за що того, що ви нам допомагаєте, що ви нам донатите. І все, що по мірі можливості, кого ми з вами рятували, вони всі знаходяться, получаються, всі знаходяться в мене в притулку.
Їх дуже багато, тільки 220 собак. Зрозумійте, коли вони гавкають, просто виносяться мозги, живуть сусіди кругом. Біля нас побудована готель, і тому я не можу, я просто реально не можу, просто неможливо їх усіх привезти до мене додому, тому що ви зрозумієте, куди. Мене просто люди прийдуть і тут просто виселять із цієї території, тому я стараюся дати раду тим, що є. І здоров'я, повірте, також у мене немає. І коли ти просипаєшся тихенько, а не тихенько, і коли ти просипаєшся, і тобі вже пишуть, дзвонять, нам підкинули під магазин, тихенько, нам підкинули під магазин цуценят заберіть, то, будь ласка, чому ви не проснулися з мислі, що ми приїдемо, допоможемо прибирати біля тварин, погладимо хоча б, якщо не можете прибирати. Чому ви не, ну, нема у вас такої думки? Відсипемо вам 10 кілограм крупи, щоб ви мали чим годувати. Ні, їх питаєш, а чому ви взяли, що я їх повинна забирати? Ну ви ж їх любите. Так мені просто приходиться їх забирати. Так, я їх люблю, мені їх шкода, дуже шкода. Я не можу бачити, що ці тварини, які я не встигла забрати і нема куди, їх через місяць, через тиждень ти просто знаходиш, бачиш мертвими. Тим більше більшість людей дуже невдоволена. На початку війни ми всі були якісь дружніші, ми мали якесь співчуття. Зараз просто більшість людей хочуть котів, собак чомусь забити. Мене це просто дивує. Я просто впевнена 100%, що якби людина не несла відповідальність, то вона б і більшу частину вбивала б і людей. Я просто в цьому впевнена. Тому що тварини, на жаль, беззащитні. І вони потребують допомоги, як ніхто. Да, Чарлі? Чарлік, Чарлік маленький. І люди, на жаль, не хочуть розуміти, хочуть думати про себе, хочуть переживати, боятися, щоб скільки виставлялося тисячі переглядів, тисяча. Дуже беруть тварин, взагалі не беруть. Тільки всі хочуть знести. Притулки не для того, щоб нам зносили тварин. Притулки для того, щоб взяли, щоб допомагали. Тому що нас дуже мало і ми не витримуємо це все. Дя зайки, зайки з мішка, вже стерилізовані. Да? Каже, ми не соціальні, тому що нас нема кому гладити. Да, зайчики маленькі. І саме більша проблема притулка – це що люди не хочуть, найменше допомагають, найменше люди допомагають це на вольєри і на стерилізацію. Це те, що є самим-самим необхідним. Я вже не раз це говорила і далі говорю, що без цього неможливо рятувати тварин. Будується от такий критий вольєр, виходить, щоб там були старі, малі. Зараз на даний момент 23 малих цуценята в притулку. Половина з них на перетримки. І нам дуже-дуже важко, дуже, тому що коли ось болото, Да, холодно, сніг, тільки своїми руками ти це все носиш, тягаєш і переживаєш, щоб їм було тепленько, щоб вони були нагодовані. Да, зайченяточка? Да, і тому вас прошу про допомогу робити репости, допомагати нам, тому що без вашої допомоги всі тварини просто, ну, не виживуть. Їм просто, ну, не буде життя. Їх дуже багато. Я вам постійно показую одну територію, тому що не кругом попадає інтернет. Тому дуже велике дякую, що ви підтримуєте, дякую, що висилаєте посилки, що розумієте, що в наш час це дуже-дуже важко. Зайка, тому каже, дякую всім, що ви з нами в такі важкі часи, і що далі в нас більше, більше добрих людей, чим злих, які хочуть убити, понівечити, викинути тваринок. Да, зайчики? Стерилізуйте своїх тварин, тому що без стерилізації, також це ми кришу от хочемо робити. Без стерилізації зараз тварини родяться, собака родить 8-7 цуциків. І ці цуцики просто нема людей в Україні, щоб взяли. Всі люди, які добрі, які підписані на мене, я впевнені, що в них вже є тварини, тому прилаштувань, на жаль, немає. Дякую всім, мирного неба, все буде Україна. Дякую.